Ми якраз з дружиною збиралися до ліжка спати. Такий вибух, що нас підкинуло аж до потолка підкинуло. Між взривами було три вибухи десь промежутком хвилина-півтори один від одного. Ми думали, що тут всі три розірвалися. Вийшли потім на вулицю і побачили урвище деталі від ракети. Дуже багато уламків. О, слава Богу, ніхто не постраждав. Всі живі, здорові і слава Богу, це завдяки Богу.